Ну і зараз, до речі, Dnipro так само виграє, йде в атаку. Кочергін віддає передачу вперед. Вихід сам на сам, який майже закінчується ударом! Валерій Лучкевич робить рахунок 2-0. З першим ударом справився Олексій Шевченко, а з другим ні. Ну і Валерій Лучкевич, ну, мабуть, про повернення вже пізно говорити. Він два тури назад повернувся, але знову забиває Валерій Лучкевич. Ну і як його називають, він такий справжній бразилець тут. Валерон Лучкевич відчуває присмак, так, де треба перебувати для того, щоб забити м'яч. Ось тут така справжня футбольна ж відчуття спрацювало у цьому моменті. Класна передача від Кочергіна. Мав забивати Максим Луньов, а забув Лучкевич, який біг з флангу до останнього. І тут обіграв усіх. Ну і так тут Шевченко самовіддано стрибав вже в ноги Лучкевичу, що головне, що не травмувалися жоден з них. 0-2. Dnipro попереду. Знову свято для фанатів, знову свято для вболівальників. Ну і